Доброго дня, мене звати Вадим, я є керівником проекту «Акварель вісім». І зараз я вам покажу і розкажу про хід будівництва на вірному мені об'єкті.
Так, по першій, другій секції триває активна видача ключів. Видано порядка десь сто-сто двадцять квартир. По третій секції також в цьому місяці, в квітні місяці, розпочато видачу ключа, ключів від квартир інвесторам.
По підземному гаражу також видаємо паркомісця. Незакінчені роботи по фасаду зі сторони А один. Десь потрібно нам дві неділі, і за погодних умов трошки затримуємось. А також по четвертій секції активно ведуться роботи по влаштуванню железобетонних конструкцій. На даному етапі це бетонування вертикальних елементів п'ятнадцятого поверху, набор опалубки, плити перекриття уже над п'ятнадцятим поверхом. Також йде влаштування кладки зовнішніх і внутрішніх стін десятого, одинадцятого, дванадцятого поверхів і е, активно бетонуємо бортики для монтажа віконних конструкцій.
На цьому тижні двадцять шостого числа плануємо отримання перших конструкцій на третій, четвертий, п'ятий поверхи. А також розпочато роботи по е, відділки місць загального користування.